Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що всі діти на світі, як і дорослі, мають свої права. Вони записані у міжнародному документі, який називається Конвенція про права дитини. У ній визначено, що дітям треба давати все найкраще для того, щоб вони росли і розвивалися. На жаль, не всі дбають про дітей, тому обов'язково треба знати ці права, щоб ви могли себе захистити. Тому я запрошую вас до перегляду відео.
Діти, а чи знаєте ви, що таке права? А чи є права у ваших батьків? А чи є у вас обов'язки? Зараз я познайомлю вас з вашими правами. Права є в кожної дитини, і кожна дитина повинна знати свої права. Вони записані в Конвенції О О Н про права дитини. Познайомимося ми сьогодні з основними правами, які є в кожної дитини, і е, пограємося зараз в гру «Квітка прав дитини». Отже, ми бачимо серединку, кожна дитина має право, і будемо підбирати пелюстки. Перша пелюстка нашої квітки – право на ім'я. Кожна дитина має ім'я та громадянство. Ми є з вами громадяни якої країни? Так, України. Ми з вами українці, і кожний має ім'я. Друга пелюстка – це право на сім'ю. В кожного з вас є мама, тато, братик чи сестричка. Отже, в кожної людини, в кожної дитини є сім'я. Третя пелюстка – це право на навчання. Кожна дитина має право на навчання. Ви зараз відвідуєте садочок, потім будете ходити в школу. Наступна пелюстка – право на відпочинок. Кожна дитина має право відпочивати тоді, коли вона хоче, гратися чи спати. Наступна пелюстка – право на інформацію. Дітки повинні мати право на інформацію, читати книжки, дивитися телевізор і так далі. Право на медичну допомогу. Що ж це таке? Ми з вами, коли хворіємо, куди ходимо? До лікаря, і лікар вас лікує. Це право на медичну допомогу. А зараз ми ознайомимося з вашими правами в сюжетах казок. І перша казочка, яку ви зараз подивитеся, це казочка «Дюймовочка». Ви знаєте, що в казочці «Дюймовочка» з неї всі сміялися, і жаби, і жуки. Отже, там було порушено право ставлення як до рівних.
Друга казочка – це казочка Попелюшка. У Попелюшки мама померла, і мачуха її примушувала багато працювати. Тут було порушено право на любов і на сім'ю. У казочці «Три ведмеді» було порушено право на відпочинок. У казочці «Білосніжка і сім гномів» було порушено право на життя, адже її зла мачуха хотіла всілякими способами позбавити її життя. Вона намагалася її отруїти і так далі. У казочці «Лисичка і журавель» було порушено право на харчування. Лисичка порушила право журавля на харчування. А зараз ми з вами коротко повторимо. Отже, основне право кожної дитини – це право на життя. Ми з вами народжуємося, і ніхто не повинен відбирати в нас життя. Друге право – це право на сім'ю, право мати е, сім'ю, право мати маму, тата і право на любов в сім'ї. Право на ім'я. Кожна дитина має своє ім'я. Наступне право кожної дитини – це право на освіту. Ви бачите, що дітки йдуть в школу. І кожна дитина має право на захист. Спочатку захищають її батьки, а потім захищають дітей, захищає ще й держава. І запам'ятайте, що всі дітки є рівними у своїх правах, незалежно від походження, кольору шкіри, національності та мови.